Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами зробимо, дуже давно мене просили, особливо одна дівчинка. Я надіюсь, що ви дивитесь це відео, ви дочекались. <laughs> Сьогодні ми з вами зробимо печиво для того, щоб зробити зефіро-сендвіч. Наповнювати зефіром начинкою ми будемо це печиво в наступному відео. Тут я вам просто покажу швиденько, як я роблю тісто, да? І саме печиво. Це тісто у мене йде для тарталеток, для тортів. Думаю, всі зрозуміли, да? Дуже класне тісто. Багато років я ним користуюся і міняти не хочу. Що у мене тут? І дуже я його швидко роблю. Без всяких заморочок, без міксерів, все руками. Так, дивіться. Пшеничне борошно, мигдалеве борошно. Відразу відповідаю, чи можна без мигдалевого борошна? Можна, але з мигдалевим борошном тісто буде не таке. Це вже провірено. Воно буде у вас розпухать, розбухать і не буде таким еластичним, як з мигдалевим борошном. Тому обирайте самі, але перевірено. Так, в мене буде коричневе, да, печиво, тому в мене тут ще какао, дрібочка солі, буквально 2 грами, там 1-2 грама, цукрова пудра і натерте масло. Я натираю на саму крупну терочку масло, мені так швидше і простіше робити тісто. Так, і ще нам буде потрібно одне яйце. Категорія С1. Ну що, це я все в мисочку поміщаю і прогріваю у мікрохвильовці, ну, хвилинку. Дивлячись, яке в мене масло. Якщо дуже-дуже прямо холодне з морозилки, да, там дуже тверде, ну, хвилинку, да. Якщо м'якеньке, або у вас воно лежало там, да, геть м'яке на столі там лежало, то можете не прогрівати. Якщо м'якеньке таке вже, ну, хвилинок, секунд 30 достатньо. Я прогріваю. Так, прогріла я своє Начиння, так сказати. Ось так трішки перемішую і вбиваю сюди яйце. Все, тепер моя задача вимішати гарне тісто. Так, в процесі вимішування, щоб вас це не лякало, тісто буде вам прилипати, да, ось так, небагато, але прилипає трішки до руки. І коли вимішуєте, буде трошки прилипати і до миски, да? Якщо ви це будете так, як і я робити, нічого не додаємо, не обавляємо, просто добре вимішуємо. Все. Ось таке воно виходить м'якеньке, піддатливе. Ось таке тісто. Так, я ділю його приблизно пополам і будемо зараз викачувати. Так, для того, щоб нам його розкатати гарненько, я відрізала 4 шматочки силіконізованого пергаменту. Так, тепер беремо два. І між ними викладаємо наше тісто. Я його ось так трішечки, таку ковбасочку прокатую, викладаю і накриваю другою половинкою. Не питайте, який відрізок потрібно по розмірах. Дивіться під свою морозилку. Так як нам його потрібно буде покласти в мороз, от дивіться під свою морозилочку, під її розміри. Так, у мене є дві качалки, якими я, ой, вибачаюсь, користуюсь. Одна ось така. Думаю, багато вже хто її бачив. Ну, блін, не знаю. Чогось вона мені не дуже зручна. Можливо, тому, що давно-давно я собі зробила саморобну ось таку довжелезну качалку. Єдине, що я сюди наділа від другої маленької такої качалки, оці обмежувачі. Да? <clears throat> Це просто труба, не знаю, в сантехніці брали. Ось така качалка. Дуже-дуже зручна. Дешево і сердито. Тому, кому потрібна, ось вам така ідейка. Так, розкачуємо наше тісто. Тут нічого складного, просто невеликим натиском. Не дуже притискайте, щоб воно вам не вилазило в різні сторони. Так, потихеньку просто розкачуємо. Оці обмежувачі дають мені, да, висоту майбутнього мого чи печива, чи тарталетки, якщо я роблю. Ідеально. Так, це що? Вилізло, не боїмося. Отак убираємо. Убираємо. І розкатаємо з наступним кусочком. Так, нічого не виміряю, не приміряю. Отак, як розкаталось, так і буде. Все, і оцей пласт закидаю в морозилку і розкачую наступний. Так, і поки я тут катаю, трошечки відповім на ваші запитання. Деякі дивляться мої відео, так, особливо там, де рецепти з ефіру, і пишуть. Головне, що знаходять, де написати питання, але не знаходять, де ж той сам рецепт. Дівчата й хлопці, є під відео опис. Натискаєте, розвертаєте, і там повністю описаний рецепт. Так що шукайте там. Так. І щоб нам почати працювати з цим тістом, да, витискати печиво там, чи робити тарталетки, нам потрібно його підморозити, ну, не менше годинки. Годинка-півтори воно має пролежати в морозилці. Так що я закидаю, а сама виймаю з морозилки шматочок тіста, у мене залишився, і будемо на ньому робити.
Це у нас тісто з какао, да, коричневе. А ванільне, ну, не ванільне, а біле, да? Я просто вам пропишу рецепт під відео, а ви вже там зрозумієте. Процес той самий, в принципі. Так, трошечки я його вийняла, трішки даю йому відійти від холоду. Ми вмикаємо духовочку на 170 градусів. Вона у нас прогрівається, а самі витискаємо печиво, яке нам потрібно, да? Сердечками, зірочками. Я взяла ось такі звичайні круги. Більше, менше, яке вам захочеться. Я візьму за середнє, то дуже велике. І просто витискаю форму. Працювати з ним дуже легко. Ну, тако. І викладаю на ось такий коврик. Чому? В кого немає, випікайте просто на папері. Дуже красивий оцей, бачите, такі як квадратики потім будуть на печиві. Дуже красиво. Так, все витискаю. І викладаю. Так, скільки в мене? Так, це в мене буде 4, 5. Треба ще одну, щоб була парна, да? Що я роблю? Просто беру, воно в мене вже простояло свій час в морозилці, тому поки воно ще холодненьке таке, я його приблизно зараз підкачаю. Ти, господі, все пливе по столу. Підкачаю і видавлю ще один, щоб в мене була парна кількість. Так, все. Вставляємо в розігріту духовку. Дивитеся самі. Готовність я вам покажу. А от час, ну, хвилин 10-15. Але дивитеся самі, так як кожного разу я вам говорю, що в кожного своя техніка і час, можливо, буде різний. Так, моє печиво готове. Ось подивіться те, що я відтискала.
Першим, да, і останній не дуже красиво, але нічого. Ось тут дуже красива така сіточка. І ще там дам вам таку підказку, як же ж оприділить, да, скільки ж часу вам його треба випікати. Так як на шоколадному печиві, ну, не видно, коли ж воно там готове буде. Зробіть і ванільне, і шоколадне печиво. І випікайте його разом. Ось як побачите <clears throat> на ванільному печиві, що воно вже таке золотисте, красиве, оце ваш час. Так, ну що ж, моє печиво готове. Ось так, ой, ось таке воно красивеньке. Надіюсь, у вас все вийде. В наступному відео ми з вами будемо з цього печива робити зефіро-сендвічі. Я вам розповім, як зробити так, щоб ваше печиво від зефірчику не відмокло, щоб воно було хрустким. Зробимо з вами дуже красивий, не буду говорити що, <laughs> побачите в наступному відео. Так, ну що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайку, пишіть свої запитання, натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити, коли виходять мої нові відео. Все, цілую, люблю і будьте мені здорові!